Всім привіт! Вітаю вас на цьому випуску. Ви дивитесь його не дарма. Якщо ви додивитесь його до кінця, ви отримаєте 5 конкретних способів заробітку від $1000 на місяць в Україні. І в кінці вас також чекає сюрприз, який допоможе вам в одному з цих способів заробітку реалізуватися. Поїхали! І так, перший спосіб – це впровадження штучного інтелекту для підприємців, для бізнесів. Звучить, можливо, складно, але вам не треба бути якимсь розробником штучного інтелекту. Вам необхідно просто використовувати різні засоби штучного інтелекту, які можна провадити в бізнесі. Дуже просто, наприклад, чат-боти, де буде відповідати бот на основі штучного інтелекту, і бізнесу не треба задіяти людину. Це один з прикладів. Також можна завдяки штучному інтелекту генерувати контент, генерувати тексти і так далі. Це все дуже широка сфера. І навчитися цьому насправді не дуже важко, і заробляти на цьому реально в 2026 році можна буде від $1000 в Україні, працюючи як з українськими бізнесами, так і західними. Другий спосіб – це офлайн, це відеозйомка, монтаж, фото. Тобто, чому ця сфера? Я, як людина, яка займається ютубом, хочу вам сказати, що якщо монтажера гарного можна знайти, то от людину, яка знімає, майже нереально. Ці люди беруть дуже дорого, беруть від $100 за годину зйомки, але при цьому обладнання в них погане, знімати вони не вміють, роблять це неякісно, дуже часто віддають погану картинку, відео без звуку і так далі. Тому, якщо ви реально підійдете до цього з відповідальністю, трошечки вкладетесь в обладнання, підкачаєте свої скіли, можна заробляти, 2 і 3 тисячі доларів в навіть невеликому обласному центрі, там, наприклад, там Тернопіль, умовно, Суми, де люди грають весілля, є якісь заходи і так далі. На цьому всьому можна заробляти реально гарні гроші, маючи камеру, маючи скіли і, там, можливо, світло, мікрофон. Наступна наша сфера – це дизайн. Так, дизайн, можливо, вже комусь кажеться заїждженим, але дизайн був, є і буде актуальним, тому що бізнеси розвиваються, ідуть в digital, і їм необхідні дизайнери, які будуть робити їм якісно. І дизайнери ринку потрібні, і на цьому можна заробляти. Наступна ніша – це дропшипінг через Shopify, Etsy або Amazon. Так, тут вже складніше за рахунок того, що треба капітал. Але це можна вибудувати як повноцінний бізнес і заробляти вже більше, ніж 1000 і навіть там 3 і 5 тисяч доларів на місяць. Для цього вам необхідно створити магазин на Shopify, це можна зробити безкоштовно. Для цього вам треба знайти товар, купа є відео по цьому в інтернеті, потім запустити рекламу. Це єдине, на що вам треба бюджет на рекламу. Тому, друзі, тут треба підготувати мінімум, я б радив, $500 для тесту. І якщо у вас товар зайде, ви полетите, не зайде, треба, Там $100 відлили, не зайшов, тестуйте інші. Тобто тут треба підготувати гроші, які не останні в вашому житті, і пробувати тестувати і виходити на реально класні прибутки. І остання сфера в нас — це сфера, якою займаюся я більше 6 років, успішно суміщаю з основною роботою, і це таргетована реклама Facebook, Instagram. Сюди ще відніс таргетовану рекламу TikTok, контекстну рекламу Google, ну і YouTube рекламу в Google. Дуже-дуже перспективна сфера, яка розвивається. Тут треба знання в маркетингу, треба знання технічні в цих кабінетах, і дуже гарно можна заробляти. Тому, якщо ви хочете розібратися в цій сфері більш детально, це є мій подарунок, то я готовий дати вам безкоштовний урок по тому, як стати таргетологом, що це взагалі за професія. Реально абсолютно безкоштовний. Для цього вам треба виконати три простих дуже кроки. Перший – підписатися на цей YouTube канал, другий – підписатися на мій Instagram, залишу його в закріпленому коментарі в описі до відео, і написати в Дірект мені урок. Я вам скину в Інстаграмі урок по таргетованій рекламі. Друзі, це були топ-5 способів, вони реально будуть робочими і активними. Прошу вас залишити коментар, який з них обираєте ви, в якому пробуєте розвиватися ви. Якщо у вас є інші способи, можете також написати, буде цікаво почитати. І чекаю вас в наступних відео. До зустрічі!